Доброго благосланого дня, святе письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 19 глава, з 1 по 10 вірш. Одного разу, увійшовши до Єрихона, Ісус проходив через нього, і ось чоловік на ім'я Закхей, і він був начальник метарів, і він був багатий. І шукав побачити Ісуса, хто він і не міг через народ, бо назріс малий був. І забігши наперед, виліз на смоковницю, щоби побачити його, бо мимо неї він мав проходити. І коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав до нього: «Закхею, поспіши злізти, бо сьогодні в домі твоєму мені треба бути. І той поспішно зліз і прийняв його з радістю, і, побачивши всі, почали нарікати, кажучи, до грішного чоловіка увійшов він гостити ж за хей, сказав до Господа, ось половину добра мого Господи віддам у і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. Сказав же до нього Ісус: Сьогодні спасіння дому цьому сталося, тому що і Він є сином Авраама, бо, прийшовши син людський, знайти і спасти загиблих. Богу нашому слава завжди нині повсякчас.